Добрий день, шановні колеги. Ну, по-перше, на прохання Юлії Володимирівни Tymoshenko, висловлене нею вчора, я би хотів висловити слова вдячності німецьким та канадським лікарям, які проводили незалежне медичне обстеження Юлії Володимирівни Tymoshenko, які провели його якісно і фахово, а також тим незалежним українським лікарям, які були дотичні до встановлення реального стану здоров'я Юлії Tymoshenko. Я хочу нагадати, що протягом півроку і Юлія Володимирівна, і захист Юлії Володимирівни боролися за те, щоб було проведено незалежне, саме незалежне медичне обстеження стану здоров'я Юлії Tymoshenko. До речі, про це говорили не тільки ми. Ви знаєте, що вчора було оприлюднено попередній висновок Європейської комісії з протидії тортурам. До речі, вони робили свій візит в Україну в середині листопада. І вони іще тоді написали, що троє українських політичних в'язнів – Юлія Тимошенко, Юрій Луценко і Валерій Іващенко – потребують, як вони зазначили, делегація висловила занепокоєння відносно істотних затримок в організації спеціалізованого медичного обстеження за межами СІЗО Валерія Іващенка, Юрія Луценка та Юлії Tymoshenko. Тобто іще в листопаді минулого року Сі Пі Ті абсолютно чітко зазначало таку необхідність. На жаль, вчора Державна пенітенціарна служба розповсюдила черговий пропагандистський документ, який називається «Заява прес-служби», в якому міститься, ну, скажімо так м'яко, неправдива інформація. Ну, по-перше, вони зазначають, що на нараді сьомого березня були сформовані остаточні рекомендації щодо подальшого терапевтичного лікування Tymoshenko. Я хочу нагадати шановним панам тюремникам, що ще канадські лікарі не надали своїх заключень. Напевно, вони вже про канадців забули. До речі, дуже цікавим є теза про те, що всі умови для реалізації комплексу фізіотерапевтичних процедур щодо Юлії Володимирівни створені в межах медико-санітарної частини Качанівської виправної колонії п'ятдесят чотири. Ми про це поговоримо трошки пізніше, але я би хотів зазначити дещо інше. Отак вони коментують ситуацію зі станом здоров'я Tymoshenko. А я би просто хотів порівняти. Знаєте, є собі такий доктор Пі.
якого нагороджували, якого визнавали там чуть не над людиною. От як вони коментують по доктору Пі? Результати експертизи надійшли до СІЗО, однак ні розголошувати їх, ні коментувати ми не маємо права, заявив е, пан Демків, який є начальником Львівського обласного управління пенітенціарної служби. Отак вони коментують доктора Пі. По Tymoshenko у нас зовсім інші коментарі. Вони розказують... А, і дуже, дуже цікавий ще коментар. В камері він знаходиться не один. Кількість осіб, яка з ним знаходиться, ми не повідомляємо. А щодо Tymoshenko, у нас все по-іншому відбувається. У нас туди заходять люди з якимись відеокамерами і ще щось. А тепер до самих рекомендацій німецьких лікарів. У мене в руках два документи. Перший – це власноручна заява Юлії Тимошенко, яка дозволяє мені приймати рішення щодо розголошення повністю або частково даних її стану здоров'я. Заява написана власноручно. А другий документ – це сам висновок німецьких лікарів. Це переклад української мови. Я ще раз хочу нагадати прес-реліз Державної пенітенціарної служби від дванадцятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року. Рекомендації лікарів передбачають лікування з подальшим здійсненням комплексу фізіотерапевтичних процедур, усі умови для реалізації яких створені в межах медико-санітарної частини Качанівської виправної колонії п'ятдесят чотири. Так про що ж написали німецькі лікарі? Я просто буду цитувати, я не буду коментувати. Ну, єдине, що я хочу сказати, я хочу сказати, що діагнози, поставлені німецькими лікарями, ну, скажімо не так, діагнози, які ставили українські лікарі, мозівські чиновники ставили Tymoshenko, вони складають десять відсотків від того, що зазначили німецькі лікарі. Тобто українські лікарі, які підпорядковані МОЗу, свідомо забули про клятву Гіппократа. Просто свідомо. Але тепер до цитат. Я цитую. Пані Tymoshenko з, цих, з цим комплексом скарг є непрацездатною. Необхідно зважити на існуючий з вересня больовий синдром і значне обмеження рухливості. Синдроми такого виду викликають надзвичайно сильні болі, які часто не вдається вгамувати навіть лікуванням протизапалювальними медикаментами.
Недостатнє лікування протягом тривалого часу призводить до хронізації болей, остаточне вгамування яких часто вимагає багатьох тижнів, а іноді й місяців. Це ота здорова Tymoshenko, про яку нам казали незаангажовані українські медики. Третя цитата. Міркування українського нейрохірурга Миколи Поліщука від тридцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року слід назвати слушними, і вони повинні бути застосовані без обмежень. Що таке рекомендації професора Поліщука? От вони у мене теж в руках. Ми з цього приводу проводили окрему прес-конференцію. Я просто е, процитую лише одну частину із цих. Ці рекомендації викладені у вигляді запитань адвокатів і відповіді професора Поліщука. Питання. Чи можуть здійснюватися слідчі дії за участі особи, яка страждає на такий больовий синдром? Відповідь. Будь-які напруження, як фізичні, так і емоційні, погіршують стан хворого і посилюють, посилюють больові відчуття. Тому хворому з такими захворюваннями повинен, потрібен повний спокій та невідкладне лікування. Четверта цитата. Загалом, запропоновані процедури діагностики і названі терапевтичні заходи повинні виконуватися лише за умов лікування в стаціонарі в придатній для цього спеціалізованій клініці. Перший курс стаціонарного лікування повинен розпочатися негайно, оскільки картина захворювання може погіршитися. Пацієнтку не можна було б навіть лікувати в німецькій в'язничній установі. Причини цього полягають в комплексності необхідних заходів, комплексності існуючої шкоди та в необхідній експертизі для терапії за давненою хронічною картиною захворювання. Тобто, починаючи з п'ятого листопада, Tymoshenko не лікувала. Тому лікування є складним і комплексним. Оце висновки німецьких лікарів. А оце ганебна прокламація, яка називається «Прес-реліз Державної пенітенціарної служби». Я ще раз підкреслю, я свідомо не надавав оцінок. Я лише цитував. Дякую.